Сьогодні я хотів би сказати декілька тез відносно нашого сприйняття Бога. Якщо ви запитаєте мене, чому це так важливо, я скажу, це важливо надзвичайно. Бо так як я сприймаю Бога, так буде діяти мій спосіб мислення. Так буде йти моє життя. Від цього буде напряму залежати, чи буде мир в моєму серці. Від цього напряму буде залежати, яку я перспективу буду бачити. Від цього напряму буде залежати, а які люди навколо мене оточують мене. Я зачитаю один текст, дуже цікавий, і на перший погляд він видається, що тут немає нічого особливого, просто історія, але я зверну увагу на одне слово. І як вони споживали, це йде мова про Ісуса Христа із, із учнями. Він сказав: по правді кажу вам, що один із вас видасть мене. А вони засмутилися тяжко, і кожен із них став питати його, чи не я то, о Господи. А він відповів і промовив: хто руку свою мочить у миску зо мною, той видасть мене. Людський син справді йде, як про нього написано, але горе тому чоловікові, що видасть людського сина. Було б краще йому, щоб той чоловік народився. Юда ж, зрадник його, відповів і сказав: чи не я то, учителю? Відказав йому: ти сказав. Ось такий короткий текст. Напевно, цей текст, коли я читав, ви зауважили, дуже багато слова видасть, зрадив, зрадник. Як воно актуально, правда, в сьогоднішній час, і як ми боляче сприймаємо, коли люди зраджують, видають несправедливі. Але сьогодні я про інше трошки. Учні задали Ісусу питання, чи не я то, Господи, по черзі. Ісус говорить, один із вас видасть мене. І учні задають питання, чи не я то, Господи? Але Юда задає питання подібне ж, абсолютно той самий зміст, но вживає зовсім іншу, інше слово. Він говорить, чи не я то, вчителю? І ось коли я читав цей текст, я десь для себе зрозумів. Саме Юда сприймав Ісуса Христа не стільки Богом, як просто вчителем. Яка різниця між Богом і вчителем, я думаю, ми добре знаємо. Учитель – це той, хто передає істину, а саме Бог є власник істини. Він як творець, він знає і він є власник істини. А вчитель, міру свого пізнання, може передавати істину. Тому різниця дуже потужна.
Ви знаєте, мені так видається, що Юда саме став ось цим зрадником, і одна із причин – він ніколи не працював над собою. Він бачив яку-то ціль, і ціль, яку він бачив, це було збагачення. І він навіть намагався використовувати оті кошти, які десь жертвували для того, щоб Ісус звершував служіння. Він біля них був, він поруч був і таке інше. Не хочу я про це багато говорити, просто скажу. Для нього Ісус був вчитель, якого можна було б використати. А вчитель – це той, хто не має повного знання. Якщо ви почитаєте далі, ви знайдете, що Юда зраджував Ісуса Христа абсолютно звичним способом, як вони тоді між собою спілкувалися. Тобто на людський розум там навіть неможливо було би розпізнати, що Юда зраджує. Іншими словами, він підійшов до Ісуса Христа, типово привітався і поцілував. Але перед тим воякам сказав, з ким я привітаюсь, кого я поцілую, отого беріть. Тобто Ісус мав би не здогадуватись. Но Юда помилився. Він помилився тому, що Ісус був не вчитель. Так, він вчитель. Але в першу чергу він був Господь. Він знав наміри серця, він знав думки, він знав мотиви, він усе знав. Нам потрібно навчитися працювати над собою, щоб нам жити в істині і пізнавати істину. А істина – це є Господь. Зверніть увагу, він навіть не здатен був покаятись. Він розкаявся, він шкодував, але він не здатен був покаятися. У нього були свої таємниці перед Богом. Він намагався їх приховувати і так далі. До чого все це привело? Юда міг би бути один із дванадцяти стовпів, як про це написано в книзі «Відкриття», стовпів церкви, но він ним не став. Юда міг би бути шанованим апостолом, якого шанував би весь світ, но він ним не став. Чому? Коли ми хочемо з вами жити в мирі, в спокої, коли ми хочемо розуміти, що Бог є поруч з нами, ми маємо задати для себе це важливе питання: хто для мене є Господь? Вчитель чи Бог? Якщо вчитель, то я сприймаю істину по-іншому. Якщо він Бог, то я тоді намагаюся покорити своє життя, покорити свої цінності, покорити своє мислення саме Богу. І Бог не стоїть в стороні, ви знаєте, абсолютно не стоїть в стороні. Він відразу, знаєте, що робить? Наповнює наше серце. Коли Бог наповнює наше серце, туди приходить мир. І я впевнений, Що Він буде зі мною в завтрашньому дню, які б виклики не були. Він буде зі мною, аж доки я буду жити на цій землі. І того дня, коли мене не стане на цій землі, Він буде знову зі мною і забере мене туди до себе, тому що для мене Ісус є Бог. І я маю на нього сто відсотків надію і впевненість. Но коли він вчитель, моральний авторитет, він не Бог для мене. В чому тоді твоя, моя, наша надія на завтрашній день? В чому тоді ця надія? Там немає за що зачепитися. Це, як знаєте, як, як порожнина, де нічого не можна повісити. А саме оце визнання Ісус Господь, це є твердиня, на яку я можу твердо стати і розуміти, а я Його дитя. І Він сказав, хто торкається вас, торкається зіниці ока мого. Іншими словами, твоя доля дуже цінна в очах Божих, твоє життя дуже цінне в очах Божих. Сьогодні вибір. Хтось задасть питання, добре, а як мені зрозуміти, а як мені взагалі стати ось дитиною Божою? Є одна дорога. Визнайте, що Ісус є Бог, і покайтеся, що до цього часу цього не визнавали. Ви помітите, як серце наповниться миром. Ви станете в прекрасному тандемі з самим Богом. Усвідомлення, що я Божа дитина, принесе вам мир і спокій. Хай Бог благословить вас. Радий був знову з вами зустрітися.